Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. І в нас знову особливе місце. Фотограф боїться спізнитись на літак, тому тобі краще поквапитись. У тебе є 2 хвилини, щоб дібратись до міста. Гаразд. А, це ж на другий район. Педаль до полу, погнали. Бо привичного навігатора з маршрутом немає тут. Перший раз, коли я грав, то я взагалі спізнювався. Тобто через мене фотограф на літак спізнювався. Або він все, годі з мене, я на літак. Швидко ми впораємось. Блін, оце я ганяю. Ой, ой, занесло. Давай, давай. Мені оця ділянка більше не подобається. Серпантини якісь тут. О, антена в ГАІ-86 торчить. Я думаю, що це торчить? Так. О, Sport Compact Car. Зберігаємо цю обкладинку. І отримаємо 700 баксів. О, там є приз біля гонки. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першим дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!